Вітаю, доброго вечора, друзі. Звісно, хочу вас привітати, звісно, хочу вам подякувати і за вечірню і ранішню каву, <laughs> за донати на наші проекти і за донати на наш проект, і за спонсорські пакети на YouTube і, звісно, на Patreon. Я дуже дякую вам і прошу вас е, щовечора приєднуватися і продовжувати ставити те, за що ми вам дякуємо прямо тепер, вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами, і, звісно, за підписку на наш Інстаграм, Телеграм, Ютуб, Майстер Овен Стефан YouTube, Майстер Овен Стефан Academy ю кей YouTube і, звісно, за Facebook. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. До речі, Facebook щось досить просів, був такий популярний. Тепер треба там підписку підганяти. Тому, будь ласка, кому не складно, зайдіть на мій Facebook і підпишіться, бо так щось досить. От, звісно, в друзі приймати вже не, не є куди, але підписатися ви можете хоч мільйон людей. Тому, будь ласка, мільйон підпишіться. Дякую вам за те, що проходите навчання, дякую вам за марафони, за те, що проходите їх. Ну і, в принципі, приємно, що ви слухаєте мої монологи вечірні. Хоча хотілося, щоб у людей було хоча б разів в десять більше. Отже, мої любі, обіймаю, обіймаю вас серцем і відповідальність. Ми багато говоримо, багато пишуть про відповідальність, відповідальність, відповідальність. Я завжди говорю про те, що немає е, цього, вини, є відповідальність. І ніколи не розшифровую цього. Напевно, прийшов час трошки поширити кордони розуміння відповідальності. Бо, знаєте, чомусь відповідальність розуміють так. Зробив – получив, зробив – отримав, не зробив – отримав. Тобто ем, відповідальність постфактум. І як частіше ви чомусь сприймаєте це як покарання. Ну, давайте подивимось про відповідальність, як має бути. Коли ви відповідаєте за свій потік думок, тобто за свою що, е, цілодобову молитву, ви несете відповідальність, ви відповідально ставитесь до цього. Ви відповідально ставитесь до своїх емоцій. Ви відповідально ставитесь до своїх слів. Ви відповідально ставитесь для, до своїх рішень і ви відповідально ставитесь до своїх вчинків. Отже, думки, емоції, слова, рішення, вчинки. І відповідальність на всіх етапах дає вам відповідальність наперед. Коли ви відповідально ставитесь до свого життя, вас покарання не чекає. Ви робите все на якнайкраще. Ви робите все на найвищому рівні. Ви все співвідносите з своєю життєвою мудростю, і ви завжди даєте найвищий результат. Опікуючись своїми думками, ви не допускаєте негативу в свої думки. Контролюючи свої емоції, ви тримаєте свої емоції в балансі і не дозволяєте собі негативних емоцій. Контролюючи е, свої слова, ви не промовляєте негативних слів і не говорите образливих слів інших, іншим людям. Ви проживаєте в правді істині, істині, виконуючи ці три передумови. І, звісно, що коли ви це все собі ретранслюєте, то, базуючись на позитивних думках, позитивних емоціях, позитивних словах, а значить позитивних стосунках, ви приймаєте свої, приймаєте позитивні рішення, конструктивні е, які спрямовані на еволю... на еволюцію, на радість, на добро, на любов. І ви проживаєте життя в як найкраще. Ваша якість життя змінюється, і в цьому ваша відповідальність. І ви відповідаєте наперед, адже ви наперед створюєте собі передумови, будемо казати, позитивних рішень, позитивного мишлення, позитивної молитви, позитивної медитації, спрямованої на підвищення якості вашого життя, в усіх, на баланс в усіх сферах вашого життя. Отже, так би мовити, відповідальність наперед дасть, безумовно, позитивний результат в якості і вашого життя. Ви будете сприймати світ в позитивному ключі, будете нести себе в позитивному ключі, ви не дозволите негативу сповнювати вас, а коли у вас нема негативу, то ви недоторканні для астральних сутностей, паразитарних, для, для інших форм атак і негативу. І ви собі отримуєте бажаний результат проживання в любові. Але якщо ви відповідально сповнюєте свої думки негативом, сповнюєте свої молитви негативом, проклинаєте людей, сповнюєте своє емоці... емоці... емоційне тіло агресією, заздрощами, гординею, жадібністю і так далі, ви отримаєте відповідно, звісно, відповідний, бачите, відповідно, відповідна відповідальність, результат. Ви отримаєте те, чим ви являєтесь. Отже, відповідальність в контексті, чим ви являєтесь, приводить вас до конкретного позитивного результату у вашому житті. Сповнює ваше життя енергіями, подіями найвищого гатунку. Тому, бачите, відповідальність постфактум, що ось я натворив і буде, і це моя відповідальність, це одне. А друге, коли ви відповідально ставитесь до всіх аспектів себе і свого життя, своїх близьких, то ви отримаєте свідомо, відповідально позитивний результат подій, обставин і якості свого життя. Мені лишилося побажати вам добраніч.